Ну і насправді, бачите, друзі, ми намагаємося працювати над тим, щоб розширити наш повітряний флот. Зараз у нас є на озброєнні F-16, які постачають нам чотири країни – це Данія, Бельгія, Нідерланди і Норвегія. Власне, у нас є міражі, Міраж 2000, це постачання нам від Франції. Обидва ці види літаків зарекомендували себе чудово в якості протиповітряних засобів оборони, які збивають і шахеди, і ракети, запускають по окупантам бомби і ракети «Шторм Шедоу». Обидва ці літаки можуть використовувати ці ракети, ну, окрім тих, які у нас були, так би мовити, радянський спадок. Бачите, зараз ми ще ведемо перемовини зі Швецією з приводу «Гріпенів», і там передбачена ще ліцензійна угода про те, що ми можемо локалізувати виробництво цих машин. А всього там йде мова про 120 винищувачів. І от тепер нова угода з Францією щодо «Рафалів». Цікаво тут в цілому дізнатися, що таке «Рафаль», наскільки це ефективна машина, що це за вид винищувача. І такий момент, от якщо все складеться, уявімо, що у нас будуть усі чотири види літаків, чи це не призведе до певного такого розмаїття, чи, можливо, варто було б сфокусуватися на чомусь одному?
Так.
От про все це далі поговоримо з Олегом Катковим, це головний редактор спеціалізованого воєнного видання Defense Express. Пане Олеже, ми вас вітаємо. Доброго ранку, тобто доброго дня.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Раді завжди. Так от, кілька слів про «Рафаль». Що це взагалі за літак, якого це формату бойова машина? Вони є різні, є там легкі винищувачі, так, є перехоплювачі. Що це таке? І, власне, наскільки нам вигідний «Рафаль»? Тому що, наприклад, коли ми з вами говорили про «Гріпени», то дійшли висновку, що це найкраще поєднання ціна, якість, доступність.
Ну, принаймні, Гріпен точно найдешевший з усіх пропозицій. Відносно Рафаля, то, ну, і знов таки, дешевший на рівні тієї інформації, яка зараз є, відносно його твердої ціни. Яка буде для України, це окреме питання, тому що, знов таки, відносно Гріпенів, поки мова йде про меморандум і, скоріш за все, про таку саму попередню угоду, яка була сьогодні підписана у Франції, мова йде відносно Рафаль від Dassault. Відносно чому взагалі різниця, чому є Рафаль, чому є Гріпени, якщо от навіть подивитися на їхні відео, зображення, то можна побачити доволі схожі літаки з тим самим переднім горизонтальним оперенням, однокільові, тобто за схемою без хвостка, дуже якби схожі, але от є певна відмінність. Рафаль відноситься все ж таки до класу важкого винищувача, дводвигунного. Гріпен – це легкий однодвигунний винищувач. Вага – це дуже важливо, тому що вага – це одразу скільки він озброєння може нести, яка Наскільки далеко він може летіти, яка там бойова можливість і все та інше. Вони відрізняються. Об'єктивно, Рафаль, він важчий. Він може мати дещо ширші можливості. Ну, хоча б за того, ну, наприклад, він може нести на 2,5 тонни більше озброєння. Але от одиниць важкого озброєння, тобто якщо рахувати по точках кріплення цього озброєння, то безпосередньо у Рафалі 14, у Гріпена 10, якби, ну, вже є різниця. Але от якщо ми говоримо про важке озброєння, то там і там по 5 важких точок озброєння. Можливості використання важкого озброєння, на кшталт там крилатих ракет, однакові. Відносно можливості бойові, то Рафаль має бути більш потужним, але тут наступний аспект. Рафаль, він дуже сильно зав'язаний на все французьке. В ньому французьке абсолютно все. Це дуже визначна перевага цієї машини для багатьох клієнтів, тому що якщо ти його купуєш, то тобі потрібен лише один дозвіл від самої Франції. Ти вмовив Париж, все, ти його купив. З Гріпеном там складніше, ти купуєш Гріпен, вимовляєш лише, щоб тобі надали дозвіл на його продаж, тому що там двигуни американські. Є такий аспект. Але Гріпен всеїдний. Він використовує фактично, ну, всі західні ракети, які існують, до нього можна інтегрувати. Для розуміння він може використовувати, наприклад, далекобійну ракету повітряного бою «Метеор» європейську, ну і, наприклад, от американську АІМ-120. АІМ-9 американську і IRIS-T європейську. У Рафаля все буде французьке, ну і європейське. Тобто лише Метеор, лише IRIS-T. Все, жодних інших альтернатив. Лише Storm Shadow Scalp, лише Екзосе у вигляді ракети протикорабельної. У Гріпена будь-як, що захоче замовник, то й буде. Лише він має домовитись з виробником іноземного озброєння чи інтегрувати своє, будь ласка. Різниця величезна, звісно, буде в ціни експлуатації літака. І, звісно, самої ціни на ці машини. І тут нас може чекати дуже неприємні сюрпризи відносно ціни на Рафаль. Тому що поки взагалі невідомо, чи замовили, чи будемо замовляти. Поки загадаю, що Рафаль офіційно не лунає в ніяких офіційних там повідомленнях, принаймні станом на зараз, от можливо, зараз все виходить вже на рівні там президента, але от поки от на даний момент на 13.13 немає інформації, що мова йде про Рафаль. Але треба бути готовим до цін. Остання відома тверда ціна на нові винищувачі Рафаль 225 мільйонів євро за один. У комплексному постачанні разом з певною кількістю озброєння, і це твердий контракт 24-го року для Сербії. При поточних можливостях виробництва Рафаль мова йде про те, що черга складає 9 років.
Dassault повністю поки наразі забитий замовленнями. Там можуть бути дуже хитрі моменти з постачанням цих літаків. Франція практикує продаж вживаних. Наскільки це реалістично, знов таки стане відомо от лише коли з'являться хоча б якісь деталі. Але і вживані машини, які можуть бути передані, вони, ну, це також буде коштувати певні гроші. І об'єктивно треба розуміти наступне. Мова йде, ну, зараз принаймні, мова може йти про короткострокове посилення, це будуть вживані Рафалі. І мова може йти про довгострокове посилення України шляхом закупівлі якоїсь великої кількості цих машин, які будуть поставлені колись потім, за якісь гроші, які потім будуть знайдені. І от у цьому моменті треба розуміти наступне. Якщо Україна дійсно, ну, хтось там порахував, що треба 250 винищувачів, то я дуже сподіваюся, що ця людина, вона і також порахувала, що ми зможемо їх прокормити. Тому що для того, щоб прокормити 250 винищувачів, саме бойових винищувачів, тобто там Гріпени, плюс Рафалі, там, щоб було 250, ну, я сподіваюся, що ця людина знає, як зробити так, щоб українська економіка була приблизно розміром як французька плюс британська разом узяті. Якщо мова йде хоча б про 100-150, ну, про 100 гріпенів, хоча б про 100 гріпенів, то ця людина знає, що українська економіка буде така, як шведська. Тому що шведи можуть собі дозволити утримувати лише сотню гріпенів.
Ну так.
Тому от, треба розуміти те, що не лише треба купити, і це шалені гроші, приблизно стільки ж коштів піде на обслуговування і експлуатацію цих машин від вартості закупівлі стільки ж у перші 20 років, і ще стільки ж піде у ще 20 років, тому що життєвий цикл винищувача 140 років. І таким чином загальна вартість експлуатації ділиться на три частини. Перша – це вартість самої закупівлі разом з ракетами. Ну, ми купуємо не аеротаксі, ми купуємо бойовий літак. Він йде з озброєнням, він йде там з додатковими запасними частинами, навчанням. Інакше тобі не продають його. Тому така ціна. І умовно, от Рафаль 225. Цей літак протягом перших 20 років експлуатації буде коштувати ще 225 мільйонів. Просто того, щоб він літав і все те інше.
Кожен.
І стільки же ще 20 років. І тут саме тому пояснення, чому у Франції, наприклад, ну, немає такої великої кількості машин. Чому у Швеції 100 гріпенів?
Ну, бо вміють рахувати гроші, розуміють, що так більше вони не потягнуть. Ну, тут все абсолютно логічно, якщо порахувати 100 машин по 225 мільйонів євро, ну, самі бачите ціну, це кому цікаво. І, власне, ще потім порахуйте, що такі ж самі витрати нас чекають ще 40 років. Ну, тобто, такі ж окремо, окрім всього, на просто літаки. Добре, пане Олеже, ще такий момент з приводу навчання пілотів. У нас є французькі машини, у нас є «Міражі», «Міраж 2000», які теж навчалися наші пілоти, проходили навчання у Франції.
Є машини F-16, над якими ми теж билися там скільки, 3 роки, ми в 23-му почали, ну, рік, в 23-му, напевно.
В 22-му почали ще, в 23-му вже була якась конкретика.
Так, і навчалися рік хлопці наші.
Рік навчання.
Якщо казати про Рафаль, вони в керуванні легші, і, можливо, ті, хто навчався на міражах, все-таки це французька техніка, могли би якось застосувати ці знання і цей досвід і пересісти на Рафалі.
Ну тоді хто буде літати на Рафалях? Ой, на Міражах. Це теж бойова машина.
<laughs> Ну, логічно так.
Тобто, відносно цього моменту у будь-якому випадку треба розділяти. Коли ми говоримо про Рафалі для України, є два сценарії. Перший – це передача на першому етапі вживаних машин, це як зі Швеції, тобто калькуємо як Швеція. Швеція яка домовленість? Спочатку у 26-му році очікуємо старі Гріпені вживані CD, з 2033 року чи 32-го, коли я там був названий, має вироблятися Гріпени вже, ну, постачатися вже в Україні, ну, якби самостійно зроблені. А так перший Гріпен І буде десь там у 28-му, 29-му приблизно. З Рафалями може бути така сама історія. Тобто, умовно кажучи, домовились, перша там ескадрилья, умовно, 12 машин вживаних. Якщо Франція на це піде, тому що там є великий дискус відносно того, чи може Франція вже постачати вживані машини комусь, але нехай беремо такий сценарій. Це у 26-му році вже так чи інакше срок навчання може бути і дійсно коротший, якщо, ну, скажімо так, тут не варто забувати ще момент один. Коли міражі були отримані Україною, це було зроблено максимально правильно. Просто вони з'явились. Ніхто там не відслідковував, чи навчаються українські пілоти, чи не навчаються. Франція взагалі офіційно заперечувала те, що йде навчання українських пілотів дуже довгий час. Офіційно говорила, ні, ми не навчаємо українських пілотів літати на будь-яких французьких літаках. Вони прямо робили, ну і вони брехали, але робили це з метою того, щоб не робити Москві анонси, а зробити якби, ну, хоча б якусь несподіванку, ну, щоб не розкривати всі карти. Тому, можливо, і такий сценарій, що насправді, ну, немає такої інформації, я не можу нічого сказати відносно того, але б я не виключав би сценарій, за яким підготовка українських пілотів на Рафалі могла існувати, ну, якби тривати ще певний час. І тоді мова може йти про дійсно короткострокове постачання. Коли ми говоримо про довгострокове, тобто коли хтось там говорить, що давайте купимо там сотню умовних Рафалів до сотні умовних Гріпенів, ну, черга на виробництво цих літаків при поточній можливості ДАСО – це 9 років. Там тверді замовлення вже розписані. Тобто від зараз от замовили, плюс 9 років можемо отримати.
От тоді і питання, пане Олеже, а тоді і питання, а навіщо ми так хочемо розширювати автопарк, хотів сказати, парк винищувачів, якщо у нас є вже люди, які вміють керувати F-16 і, напевно, можуть передати якісь знання новим пілотам, люди, які є, вміють керувати міражами і теж, напевно, можуть передати якийсь досвід.
За шалені гроші.
Ланцюжки постачань.
Ці літаки можна не рахувати. Дивіться, коли мова йде про F-16,
Я до того, що чому нові не замовили теж? Ну, найуживані.
Міражі вже, дивіться, ось правильне питання. Чому не замовили нові F-16? Правильно, тобто, чи умовно кажучи, на рівні 23-24 року, приблизно так, я б сказав би, коли не було б дискусу, от що купляти, а давайте от Рафаль, там, Гріпени, F-16. Відповідь однозначно, ну F-16 треба. Треба вже є там обіцянка передати загалом вже там, ну, близько там понад півсотні F-16. Так вони вживані, вони старі, як... Нам передавали F-16 не тому, що вони круті, а тому, що їх знімали з озброєння, тому що ці машини були вироблені наприкінці 80-х, на початку 90-х.
Але вони прекрасно ще себе почувають.
Вони виводили з експлуатації. Ну, це старий літак. То можна купити, от це як літак – це машина. І певні аналогії з автомобілем також, ну, прямі можна сказати. Тобто, чудова машина, 20 років, не битий, не крашений. Купуй. <laughs> Але треба ж розуміти, скільки ця машина ще проїде. Коли ми говоримо про F-16, які зараз експлуатуються, їх зняли з озброєння не за красиві очі, не тому, що вони круті, а тому, що відлітала свій ресурс. Для нас це ситуаційне посилення прямо зараз на вирішення конкретних питань. Але коли ми говоримо, наприклад, про Гріпени, то ми говоримо про те, що буде побудовано у 30-х роках і на чому ще ми будемо літати 40 років. Це привіт 2070, коли ми говоримо про Гріпен.
З міражами така ж історія.
Коли ми говоримо...
Міражі теж вживані і, відповідно, теж свій ресурс десь наприкінці.
Абсолютно, і приблизно з тих самих років навіть виробництва. А коли ми говоримо про те, щоб умовно ще в 24-му давайте купимо F-16, я б сказав би так, ну це логічно, літаємо на старих F-16, переходимо на нові F-16, але не до того моменту, як в США не почало виставляти цінники на F-16, і це реальні ціни, які закріплені у дозволах, які були надані Перу і надані Філіппінам, по приблизно 280 мільйонів доларів за F-16 у версії блок 70-72 мільйонів доларів.
Це кусається.
Це не фантазія, це от вони хочуть за таку ціну продати. Після цього Перу сказала, ми купуємо Гріпен, а Філіппіни сказали, ми будемо шукати інші альтернативи. Тому F-16, при цьому зараз він є великі проблеми з його постачанням. Вона відчувається на Тайвані, яка не отримала досі замовлені приблизно 40 машин у повному циклі. Вони не отримали всі машини Словенія та Болгарія, які замовили їх ще у 10-х роках. То є великі проблеми з F-16.
Пане Олеже,
І зараз Гріпен, об'єктивно, враховуючи тим паче локалізацію, відчувався дуже правильним вибором. Рафаль, який може бути замовлений довгостроково, ну давайте дочекаємось перед точною критикою чи позитивним відношенням інформації, що він дійсно замовлений, і замовлений саме на довгостроково.
ну тоді вже так, будемо розуміти. Пане Олеже, змушені вас відпускати. Картину ми побачили загальну. Дякуємо вам за це. А Олег КАТКОВ, головний редактор спеціалізованого воєнного видання Defense Express, щойно був з нами на зв'язку.